Дорогі жмеринчани, 24 серпня українці відзначають головне державне свято – День Незалежності України. Це свято споконвіку символізувало прагнення українців до свободи і незалежності. У цьому році виповнюється 33 роки з моменту ухвалення акту проголошення незалежності України. Але насправді наша держава має тисячолітню історію. Наш герб, тризуб, був знаком князя Володимира Великого, за часів якого хрестилася Київська Русь. У наших серцях нескорений козацький дух волі. Ми утвердились як самостійна, вільна і суверенна держава. Але війна за незалежність України триває. Третій рік поспіль ми відзначаємо головне державне свято в умовах повномасштабної війни. Українці доводять усьому світу, як дорого коштує людська свобода. Ми дякуємо сьогодні всім борцям за незалежність, всім тим, хто продовжує боротися за нашу волю та свободу. Усім, хто стояв у витоків державності та ідентичності, боровся і продовжує боротьбу на фронті і в тилу. Дякуємо кожному українському захиснику і захисниці за мужність і патріотизм. Наша незалежність тримається на плечах справжніх героїв та героїнь. Ми піднімаємо синьо-жовтий стяг в знак нашої незламності і низько схиляємо голови перед кожним захисником та захисницею, які віддали своє життя в бою за свою землю. Я вклоняюсь і низько схиляю голову перед кожною матір'ю та кожною родиною, яка не дочекалась війни сина, батька, чоловіка, брата, дідуся. Світлий спомин про мужніх героїв вічно житиме в нашій пам'яті та серцях рідних. Віримо у світле майбутнє України. Віримо і підтримуємо наших дітей, заради кого наші воїни стоять на передовій і стримують ворога. Шануємо нашу історію, зберігаємо культурний код нації, оберігаємо нашу мову, духовні цінності, звичаї і традиції, які передаються з покоління в покоління. Дякую усім, хто своєю відданою працею підтримує наших військових, захищає, навчає, допомагає, рятує, лікує, будує, годує, творить, надихає, здобуває та перемагає. Український народ та Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу та наближають нашу перемогу. Закликаю усіх єднати зусилля у підтримці нашим військовим. Щомісяця від імені кожного жителя нашої громади ми передаємо кошти на придбання дронів, ребів, необхідних засобів для захисту наших військових та оборони держави. Пріоритетом номер один для нас залишається підтримка Збройних сил та створення безпечних і комфортних умов для життя жмеринчан. Нехай повернуться з війни в обійми рідних усі оборонці, а в країні запанують мир і злагода. Ми мусимо пам'ятати, якою ціною сьогодні здобувається наша незалежність. Слава Україні!